З давніх часів жінка є символом любові, тепла і домашнього затишку. Але на сьогоднішній день ваша роль більша. Ви виконуєте під час дуже важку роботу і зовсім не жіночу. Поліція, пожежні і навіть показуєте свою справжню силу на фронті. На нашому підприємстві працює більше ніж півтори тисячі жінок. Тому з нагоди дня восьмого березня ми хочемо показати справжнє жіноче обличчя ВЕНТС.
Я забезпечую співробітників та гостей компанії смачною та якісною їжею.
Я пакую готову продукцію в цех металовиробів.
Я пакую вентиляційну продукцію з металу.
На підприємстві я займаюся видачею, прийманням і обліком матеріально-технічних засобів для виробництва.
Я майстер дільниці ВЕНТС, видаю завдання і контролюю їх виконання.
Я виготовляю алюмінієві гратки та дифузори.
Я організовую і контролюю роботу бюро перепусток.
Я займаюся закупівлею поліграфічної продукції, техпаспорта, ярлички, наліпки, все оперативно привозимо на завод.
Занимаюсь финансовым планированием, считаю за честь быть частью компании ВЕНТС.
Я бухгалтер, веду облік товарно-матеріальних цінностей на підприємстві.
Я планую роботу цеху виготовлення побутових вентиляторів.
Я планую і аналізую собівартість продукції, яка виготовляється на нашому підприємстві.
Я підтримую роботу нашого представництва у Великій Британії.
Я займаюся веденням кадрового обліку на підприємстві.
Я організовую продаж і поставки нашої продукції на території країн С Н Д.
Я забезпечую прийом, зберігання та видачу товаро-матеріальних цінностей на виробництво.
Я забезпечую пакувальними матеріалами цех виготовлення вентиляційних решіток з пластмаси.
Я піклуюсь про здоров'я працівників компанії, бо здоров'я – це головне.
Шановні жінки, вітаємо вас з восьмим березня. Віримо в вас, цінуємо та поважаємо. Всі ви дуже різні, але кожна з вас нам дуже потрібна.